Яких птахів називають райськими? Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. Об'явлення 2:7. Оксані подарували альбом з малюнками птахів. Дівчинка взяла олівці і почала розфарбовувати. Які дивовижні райські пташки! Похвалила доньку мама. Райські? Перепитала дівчинка. Так називають екзотичних птахів, які мають яскраве оперення, відповіла мама та показала в інтернеті фото чудових птахів. Чому пташок назвали райськими? Запитала Оксанка. Мама розповіла доньці наступну історію. Коли люди вперше побачили чудових птахів, вони подумали, що ці пташки перелетіли на землю з раю. У Біблії раєм називається Едемський сад. У цьому саду все було чудово. Також у Божому саду не було зла, там панувала любов та порозуміння. Люди через гріх втратили можливість жити у раю. Однак Господь залишив нам свої чудові творіння райських птахів, щоб ми замислювалися про Бога і мріяли про рай. Мама, а Бог може людям подарувати новий Едемський сад? Запитала дівчинка. Саме це обіцяє зробити Господь, коли знову повернеться на нашу землю, відповіла мама. Важливо, Ісус знову прийде на нашу землю.